На Волинській митниці обшуки працюють С Б У, Д Б Р та Генпрокуратура. До слова, оперативники сьогодні трясуть не лише Волинську митницю. Обшуки ведуться на Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській і Закарпатській митницях. Не без уваги залишився і Центральний апарат Державної митної служби. На Волинській митниці проведення обшуків підтверджують, але без деталей.
Я підтверджую, що так, працюють, відбуваються процесуальні слідчі дії, які називаються обшуки, а далі по законодавству коментарів ніяких не буде, оскільки це слідча дія, розголошення якої заборонено законом.
Разом з тим в Д Б Р зазначають, що причина масштабних обшуків – це тіньові схеми, які існують на українських митницях. Слідчі встановили, що різного роду оборудки щомісяця вимивали з держбюджету до десяти мільярдів гривень. Відомо уже близько про п'ятдесят суб'єктів господарської діяльності, які допомагали митникам реалізовувати подібні схематози. Наразі їхня діяльність заблокована. Після проведення обшуків у С Б У та Д Б Р обіцяють надати детальнішу інформацію про оборудки на мільярди.